А до речі, всі навушники, що капелька. А всі, що ми відкривали за попередні три випуски, всі працюють повністю. Тому кому потрібно, пишіть. Я їх продаю по 20 гривень. Ну, до речі, ці прям великі, такі потужні. Непогані. Це ценник тут вказаний 90 гривень. Ну, пожалуйста, я їх за 20 продаю. Одні є, це ще не все. Так, далі також капелька. Ось така з гарнітурою. Також 20 гривень, кому потрібно, пишіть тут в ну, нові запечатання. А, пусті. Да, так коробка. Це сміття. Так, а, блочок. блочки нам завжди потрібні Блочок на 05 Ампери. Ну, дуже маленький, дуже маленький, але компактний. Ну, типу, там якийсь айрпод зарядити, те, що треба. Прикольно. Не бачив таких до речі, ніколи. Зручно вкинути навіть в любу бананку з мікрошнуром. І тебе під рукою Давайте. Так, і кабель Тоже пусто. Але це ще не все. Це ще не все. Оце, до речі, не знаю, чи працює, а можна буде протестувати. Так, ну, тут начебто батарейки є. Працює. Хі -хі, прикол. Сюди. Це мені треба. Такого я ще не тестував. Це для рибалки. Кайфово. Потестуємо. Так, сюди. Хоч щось, крута находка.